Всім привіт! От, утепляю свою лохину. Так хочеться гаряченького чайку. От, але от в мене такий термос. Він уже не тримає. Так, і в ньому ще одна є незручність. Точніше дві. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. І оцю чашку не можна поставити. Одною рукою ще не відкручу, зараз хвилинку. До речі, дайте назву оцю, оцьому собаці в коментарях. Не знаємо, як назвати. Тут така кружечка, коли її налив, вже її не поставиш. Ото великий мінус. Значить, робимо рекламу магазину. Безкоштовну. Я стараюсь робити нормальним магазинам безкоштовні реклами, так як на те, щоб мені платили, ще не заробив. Ще не розкрутився так канал. А воно й добре. Тому відгуки і, ну, і реклама буде чесною, коли за неї не заплатили. Бо як заплатили, мусиш казати, нахвалювати. А тут просто чесна реклама. Вставимо, покажемо, що купили. Так, от розпаковочка приїхала. От магазин, назва, посилання. Будемо відкривати. Так, тут ще пару речей замовив таких цікавих. Котяра там спить. Так. Тут у нас приїхала така термобілизна, щоб я не мерз. Зараз поставимо на паузу. Відкриємо. Так, відкрив пакет. Ну, така термобілизна. В принципі, по якості непогана. Ну, не смердить навіть по запаху.
Здається, дев'ятсот гривень. Комплект штани і кофта. Так, що подобається. Резинка тут можна міняти, бо ті, що в мене були, резинка все, і вони до колін матньою сповзають кожен раз. Будемо міряти. Так, це така підкладка. Можна в трактор, можна в скутер, можна просто в ліс брати. Вибачте, ну, така розпаковка. На зараз. Така невелика, але можна, звичайно, і листок пінопласту, але це зручніше, вона складається отак і все. Положив де. Поклав, сів. В принципі, на сідало хватить. Так, хтось дзвонить, чекайте хвилину. Так, підкладку показав. Це у нас чохол на термос. Зараз. Чохол на термос і заварник для термоса. Саме цікаво, це термос. О, це що у нас? О, поклали таку штучку. Ой, затрем. Знижка десять відсотків. В принципі, можна замовляти. Цікавий магазин. Номера можна дзвонити. Ну і достаємо сам термос. Що цікаво, ось бачите, саме цікаве. Довічна гарантія на цей термос. Ну, при умовах, що він не буде побитий, буде коробка і так далі. На що я і клюну. Ну, такий. Ну, вибачте, назву старого маразматика того.
Ну, термос в цьому не винний. Термос гарний. І по відгуках, і так. Все однією рукою. Тут так, і, мабуть, ще. Ну, зараз. Зараз чекайте. Да. Тут дві чашечки. Отак. Одна в одну вкручується. Далі тут кришечка. Незручно все однією рукою робити. Щоб наливати, потрібно просто трошки відкрутити. Така гарна кришечка. Що з... запах у нас як? Не смердить. Такий важкенький. Зараз відкриємо. Сам заварничок такий. Сіточка гарненька, мабуть, це відкручується. Да. Так воно відкручується, засипається чай, щоб не забивало резинки. Оці ущільнювачі. Засипали чай і п'ємо чистенький завжди. Ну, надіюсь, всім було корисно. Пишемо, коментуємо. Ну, на жаль, мені магазин не дав право, щоб мої підписники змогли знижку отримати. Але як є. Дякуємо за перегляд. До побачення. Заварив чайку, сховав в чохол. Чохол такий зручний, якісний. Ну, також утеплений. Так, бачите. Попробуємо. Опа. Підставочка відразу вам. Ну, тут воно і буде гаряче, а сам термос холодний, а тут все холодне. Тобто він тримає. Залив заварник. Отак, чуть-чуть привідкриваємо. Воно пробуємо. Зараз обливаємо собі ногу. Да. Треба Оп. Можливо, більше. О, більше відкрив. Бачите, як зручно. Однією рукою все роблю. Наливаємо чайочок. Акуратненько, ще треба привчитись. О, у вас відразу підставочка, якщо нема де поставити. І... Так що чохол також корисний. По-перше, підставка, по-друге, термос лишиться цілий, чистий. І бачите, все прозоре. А те, що він лишиться не побитий, це дуже великий плюс, так як гарантія довічна, я писав, якщо він буде в гарному стані. Ну, на ділі побачимо, але обіцяють. Все, всім приємного.